А як англійці кажуть, keep your emotions in check. Пані Дар'я, прошу.
Дуже вам дякую. Тільки я хочу вам сказати, я ходив до антимайдану і не боявся того.
Пані Дар'я.
Будь ласка.
Але в мене є таке запитання. Як ви можете пояснити ту ситуацію, яка сьогодні складається довкола лідерів «Свободи»? Я продовжую запитання, тому що це практично є продовженням. І хотіла б почути чітку відповідь. Дякую.
Дякую. Ви, напевно, знаєте, що в мене в «Свободі» дуже багато є друзів. Але 31 серпня відбулася дуже страшна річ. Дуже страшна річ. Коли в бійців Національної гвардії було кинуто одна бойова і дві фактично бойові гранати. Коли було вбито четверо чоловік і понад 120 були поранених. Відбулася страшна трагедія в Україні. Знаєте, я доповідав у Верховну Раду України про створення Національної гвардії. Я закликав побратимів самооборони Майдану йти в Національну гвардію. І там величезна кількість бійців самооборони Майдану Національній гвардії. Бо ті факти, які мені відомі, свідчать про те, що ця дія була організована. Я не кажу, ким і як. Я говорю про те, що ця дія була організована. Це не була спорадична дія, коли дуже підло людина підійшла, витягнула гранату і дуже втекла. А інші прикривали димовими шашками і помагали. Іде слідство з приводу того, хто і як міг бути причетний до того, що вбивалися українські хлопці за то з Майдану серед білого дня під Верховною Радою України.
Це не відповідь. Тут більше
Яке відношення?
Я вам кажу більш глобально.
Відношення мають оті всі активісти «Свободи», яких зараз в передвиборчий період передвиборчої кампанії того на допит, того за ґрати і так далі. Просто мене цікавить, я думаю, що Багатьох цікавить ситуація, чому так складається.
Я вам скажу.
Якщо хтось один кинув, ким це було організовано, так, але там не тільки «Свобода» була.
Я хочу вам сказати, що Попередні дані слідства якраз і показують, що цією групою були активісти «Свободи».
А нас цікавить оце.
У перший день вже було сказано і Яценюком, і Аваковим, що є винні «Свобода». В перший день. Докази.
Я вам ще раз кажу, що згідно попереднього даного слідства, людина, яка кидала гранати...
Перший день. Які докази в перший день були?
Можна договорити чи ні?
Можна договорити? Можна, так?
Можна, можна.
Дуже вам дякую. Отже, протягом години від вчинення теракту правоохоронними органами було затримано двоє людей, які були цілковито ідентифіковані як ті, які кидали гранату, які прикривали димовими шашками кидання цієї гранати. В торбі було знайдено кільце від цієї гранати, яка кидалась, і інша бойова граната на взводі, яка могла розірватись в метро і принести ще величезну кількість смертей. Це було протягом першої години після вчинення теракту. Я не слідчий. Я не можу говорити, хто був безпосереднім організатором, хто це організовував. Але ті, хто кидали безпосередньо, були встановлені вже протягом години. Очевидно, ми можемо говорити про весь процес пізніше. Але те, що ті, хто підозрюється сьогодні, є першими підозрюваними, на жаль, є також і активістами «Свободи», це є та правда, яка існує в чітких документах. Дякую вам. Дуже сумно. Мені серце рветься від того. Мені серце рветься від того.
Жодна людина не посаджена з тих, що організували війну, що вбили 20 тисяч людей.
Пане Андрію, дозвольте.
Хто-небудь сидить з них?
Будь ласка, хто може?
Добре, наші вбили, може. Чотирьох. Чому ніхто з тих не сидить, хто організував війну?
Дозвольте.
Вони всі балотуються на депутатів і на міську раду, на голову міської ради. А як же ж так?
Будь ласка.
Пане Андрію, я тут. Як ви можете...
А я дам пані слово, якщо можна.
Добре. Добре, нехай.
Відповідайте на питання!
Як ви можете пояснити той факт, що щоб засудити Мосійчука, поставити його під варту, достатньо було тільки одного відео, так, яке є дуже сумнівної якості і фактично воно не пройшло перевірку на справжність перед тим, як його показували в Верховній Раді. А от Єфремова, Ахметова і сотні інших сепаратистів, які є фото, відео, докази, як вони ходили з російським прапором в українські адміністративні будинки, вони на свободі, ніхто їх не чіпає взагалі. Чому це так? Як ви це можете пояснити, згадаючи той факт, що ви на Майдані стояли від першого дня до посліднього, що на ваших руках, я думаю, не один помер, я не знаю, чи ви відвідуєте родину тих загиблих зараз, чи ні?
Звичайно, звичайно.
Чи ви відвідуєте поранених в госпіталі, чи ні? Я не знаю цього.
Звичайно, можу вам поіменно сказати і доповісти.
Але, будь ласка, відповідьте на питання, чому сепаратисти не сидять, ніхто їх взагалі не чіпає, а от патріотів садять.
Ну, тільки зразу вам скажу сходу, що Єфремов в тюрмі зараз.
Дякую.
Єфремов зараз перебуває в тюрмі, якого ви згадали як приклад. Єфремов не є коректний приклад, він перебуває зараз за ґратами. Як і перебуває ряд інших активістів. І, звичайно, далеко не всі. Я про це говорив публічно із трибуни Верховної Ради і звертався до Генпрокурора з вимогою, щоб і Бойко, і інші, які є, Сиділи за ґратами, щоб на них було внесення подання. Більш того, скажу вам, на останній зустрічі Шокін пообіцяв, що відразу після виборів він дасть кілька подань. Чи вірю я в це? Не знаю, чи я вірю. Але можу твердо сказати, я це говорю публічно, що такий генпрокурор, як Шокін, має піти. Це велика наша проблема. Ми трьох генпрокурорів поміняли. Першого від «Свободи» Мохніцького, який мав перший по свіжих слідах посадити всіх злочинців.
Ганьба йому.
Він чомусь опинився не в Лондоні, ні, не в Англії, не в Великобританії.
Дочка його тут.
Всі тут, так?
Дочка тут, так.
Так. Ми не побачили жодного результату. Ні, не жодного результату. Ми побачили, як багато з тих олігархів, в тому числі і Фірташ, Льовочкін, взагалі не були в звинувачувальних документах, які висилались для передання санкцій. Ми поставили генпрокурора з найбільш патріотичної структури, і ми не отримали жодної справи, жодної завершеної справи, а навпаки, наголошую ще раз, прикриття величезної кількості тих, хто вчиняли злочини проти Майдану, хто вчиняли злочини проти наших хлопців.
То звільняйте їх.
А ви могли бути прокурором? Якби ви були прокурором,
Шановне товариство, я вам скажу, мені пропонувалося на початках будь-що.
Чому ви не
Я вам скажу чому.
Чого вони сидять? Вони зарплатню беруть.
Я скажу вам чому. Тому що я став секретарем Ради національної безпеки і оборони. Тому що був переконаний, що в той момент ключовим завданням перед Україною зупинити було московського окупанта. Я в тому був і є переконаний. Я часто говорив, якщо ми втратимо державу, не буде де з корупцією боротися. Не буде де боротися з корупцією. І я віддав всі свої зусилля, всі свої знання на формування добровольчого руху, на відновлення української армії, щоб ми змогли зупинити їх, змогли перейти в контрнаступ, і ще тиждень ми б їх викинули з України, якби Путін не ввів регулярні війська. Я займався війною дуже і вважаю, що я робив правильно.